Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. А поговоримо ми про чарівницю осінь. Улітку всі дерева були однаковими на вигляд, зеленолистими. А зараз дерева також усі зелені? Ні. Якого кольору тепер листочки на деревах? Так, багато листочків пожовтіло. Це осінь позолотила їх. Але погляньте, ось листячко й червоне й руденьке. Скажіть, чи красиві дерева восени? Так. Чи є на деревах гілочки, на яких мало листя? Так, є. Де поділись ці листочки? Правильно, вони впали додолу. Де лежить опале листячко? Під деревом, у нас під ногами. Восени дерева спочатку змінюють колір листя, а потім скидають його, готуючись до холодів. Незабаром усі дерева залишаться безлистими, голими. А поки що ми радіємо їхній осінній красі. А зараз пропоную вам послухати казку Василя Сухомлинського «Осінь принесла золоті стрічки». Ростуть над ставком дві берези. Стрункі, високі, білокорі. Опустили берези зелені коси. Віє вітер, розчісує їх. Тихо шелестять листям берези, то вони про щось розмовляють. Однієї ночі стало холодно, на траві заблищали білі кристалики льоду. Прийшла до беріз осінь, принесла їм золотисті стрічки. Вплели берези стрічки в зелені коси. Зійшло сонце, розтопило кристалики льоду. Подивилося сонце на берези й не впізнало їх. У зелених косах золоті стрічки. Сміється сонечко, а берези сумують. Скажіть, про які дерева розповіла казка? Так, про берези. Скажіть, чи змінила осінь берізки? Так. Що позолотіло, пожовкло на берізках восени? Листочки. Скажіть, чому золотокосим берізкам зробилося сумно? Що буде далі з їхніми жовтими листочками?
Так, вони опадуть. Вірно, зараз осінь, і нам приємно дивитися на те, які красиві, барвисті дерева та кущі, які яскраві в них листочки. Влітку, коли спекотно, дерева дарують нам затінок та прохолоду. Навесні ми милуємося їхнім цвітом. А ще дерева роблять повітря чистішим. Тому в парку чи лісі, де багато дерев, нам завжди легко й приємно дихати. Крім того, дерева є домівкою багатьох птахів. На їхніх гілках пташки звивають гніздечка і виводять пташеняток. І пухнасті білочки живуть на деревах. Отже, дерева наші друзі. Тому дерева та кущі слід оберігати, охороняти. Не можна ламати гілок, псувати кору та вирубувати дерева. Якщо це робити, дерево буде боляче, адже воно живе. Тому бережіть дерева.